Всім привіт! Мене звати Дмитро. Я з дружиною переселенці з міста Ізюм Харківської області. На початку війни ми переїхали до міста Коломия, а точніше до села Казанів. Вирішили, оскільки були великі обстріли, то ми вирішили переїхати в більш безпечне місто, більш безпечне місце. Дуже було важко відірватися від рідного будинку, від рідного краю. Впродовж цього часу ми були на службах в місті Коломия. І на початку вересня дізналися про чудову новину, що наше місто звільнили. Трохи перечекавши, поки відбудуться певні заходи з боку правоохоронних органів в місті, стабілізація ситуації і все інше, ми зібралися і поїхали в рідне місто, щоб побачити будинок, ну і також відновити будинки після бойових дій, оскільки особливо батьківський дім дуже постраждав від касетних боєприпасів, також був розграбований. Слава Богу, наш будинок був наглянутий, так скажемо, сусідами, і все залишилося, ніби ми просто місяць назад виїхали десь у подорож. Ну, але ми маємо надію, що швидко все відновиться, тому що Україна повернулася в наше місто. Ведуться роботи по відновленню інфраструктури, доріг, дуже багато допомоги для людей, що залишилися і що зараз повертаються. Допомагають як з продуктами, так і люди записуються на будматеріали, проводяться різні тендери і таке інше на відновлення будинків, які найбільш постраждали, багатоповерхових і приватних. Слава Богу, вижив наш ліс, наш знаменитий ліс. Незважаючи на те, що багато людей казали, що ліс просто вигорів наш, ми піднімались на нашу гору Крем'янець. І, звичайно ж, є помітні такі плями там, де були пожежі, ну, але, слава Богу, наш ліс вцілів. Є руйнування, ну, але ми сподіваємося, що все буде добре. Людям, звичайно, дуже було тяжко. Багато людей голодували, займалися тим, що садили городи, Десь в лісі, які влітку в лісі шукали якісь гриби, незважаючи на те, що існує небезпека десь наступити на міну, чи ще щось, чи потрапити під обстріл. Ну, але люди дуже раді поверненню, дуже раді нашим солдатам в місті. Сподіваються на швидке відновлення, що груди дихають наповну, тому що перестали боятися, перестали ховатися, з'явилася якась впевненість у завтрашньому дні, що все буде добре, що все буде налагоджуватись. На жаль, знайдено дуже велике захоронення у нас, більше 400 осіб, в тому числі і 22, здається, військових, які загинули при обороні міста. Всі ці люди були поховані під номерами. Були, оскільки не працювали ніякі служби, то людей просто ховали навіть на подвір'ях або біля десь на вулицях, на кшталт того, як було у Маріуполі. Є масові захоронення, знайшли одне і досі знаходять, тому що знаходять свідків, люди починають розповідати про це, перестають боятися розповідати про це. Ну і, на жаль, такий факт є, що знаходять великі захоронення. Так, в тому числі і в цих людей, що були поховані, знаходять сліди катувань, були там побиття, були таке, навіть якщо відпускали, то людину могли там кілька днів тримати, били, допитували, ну і таке річ. Люди повертаються, хто з частного, з приватного сектору, тому, ну, так скажемо, більш простіше, якщо в людей вцілів будинок, ну, то їм простіше до нього повернутися, бо і опалення якесь можна організувати, особливо в кого залишилось пічне опалення, тим взагалі зараз дуже добре, оскільки комунікації, ну, відновлюються, але це не такий швидкий процес. Ну, але все одно люди повертаються, деякі повертаються і будуть виїжджати на зиму, ну, але все одно, наприклад, ми, як тільки з'явиться світло, у нас дуже велике бажання, то повернутися назад. Поїзди відновлюються. З 11 жовтня оголошено перші рейси вже автобусні з Харкова. Поїзди, мабуть, поки що дизельні, ну, але вже все одно будуть курсувати 2 рази на день. Сполучення вже буде. Магазини теж потроху оживають. Зараз дуже Ожили ринки такі просто стихійні. Люди продають продукти, продають будматеріали. Ну, тобто місто оживає. Були такі розмови, що немає хліба, ну, але спростувалися, хліб привозять, хліб є в гуманітарній допомозі, хліб привозять з Харкова та з інших міст. Тобто такої проблеми, в принципі, немає. Головна проблема це зараз це відсутність комунікацій. Дуже важко виживати. Звичайно, люди звикли, ті, хто там залишались, ну, але так, це відсутність, головне це відсутність електропостачання, оскільки на ньому тримається і зв'язок, і інтернет, і центральне водопостачання, ну і таке інше. Побажання для того, я хочу, щоб всі повернулися в свій рідний дім, щоб наша Україна була звільнена у визнаних кордонах, які визнав весь світ. Щоб і в Крим повернулися, і на Луганщину та Донеччину, щоб всі повернулися в рідні домівки. І щоб все було добре, щоб ми все відбудували. Відбудували наші домівки і відбудували нашу країну. Щоб вона була ще могутніша і гарніша, ніж до початку війни.